Привіт-привіт! Ну що, сьогодні розпаковка перша. Замовлення компанії LR Health and Beauty. Листопад. Якраз по розпродажі обрала для себе корисинки. Ну, якщо для себе, то, напевне, і для вас, так, буде корисно. Тож, зараз подивимося. Так, дуже багато чого і дуже цікаво. Так. І того, зубна паста, бачите, в якій вона упаковочці. Дві зубні пасти, мікросильвер, для того, щоб захищати нашу ротову порожнину. Далі термолосьйон для наших м'язів на розігрів. Далі пінка для вмивання. Саме для вмивання. <laughs> А далі наш Вітактив. Де наш фокус? О, три пляшечки, бачите? Три пляшечки. Це наш комплекс вітамінів. Смакота. Це наш еліксир 5 в одному для жіночої краси. Тоже або для мене, або подарунок для вас.